Всім привіт! двадцять дев'яте вересня. Знаходжуся біля сої Мустанг. І як бачимо, чи сьогодні двадцять шосте, перепрошую, двадцять шосте вересня. І на сої Мустанг, як бачимо, в принципі, вона вже також е, закінчила вегетацію. Зараз відберемо декілька рослин, щоб розуміти, чи вже пора, чи ще там деньок-два, е, щоб як найоптимальнішу вологість, так скажемо, можливо, дочекатися. Е, Мустанг сіяний, попередник також Мустанг, сіяний тридцять п'ятим міжряддям, дванадцять штук на метр. Це там орі-, орієнтовно, ну, щось там тисяч триста сорок, якось так. Вагова норма, якщо я не помиляюся, чотириста п'ятдесят, здається. Тобто сорок п'ять, сорок п'ять кілограм на гектар. І даний, дана діляночка, е, була сіяна з добривами. Добривами, але, але, якщо я не помиляюсь, безазотистими. Соя дуже висока, вона, так скажемо, попід ребра і стоїть, стоїть досить струнко. Можливо, містами десь є трошечки підлягла, наприклад, як під посадкою, але, е, загальний посів досить вирівняний і виглядає, виглядає, ну не знаю, обіцяючи, так скажу. Яка тут буде врожайність, дуже цікаво. І чи Мустанг перевершить нашу власну по врожайності, чи, можливо, по білку. Це все ми дізнаємось згодом. Ось отак ми ще залишали собі, е, колії сімдесятого міжряддя, це для оприскування. Тому можна буде, в принципі, порівняти, як виглядає ось отак сімдесяте міжряддя. Ось так рослинки з гілочками, з бобами. І, в принципі, як бачимо, е, гілочки всередину сильно не опадали, містами є понагиналися, але я так думаю, що комбайн їх збере. І ось так далі виглядає тридцять п'яте. Також рослинки, в принципі, містами гілкувалися, міжряддя вужче, але так візуально, візуально не рахуючи, бобів дещо менше. Дещо менше, але ж, е, норма висіву тут густина, е, так скажемо, в два рази вища. Тобто ті самі налаштування ми всівалися в тридцять п'яте міжряддя, тобто двойний прохід сівалки. Все це сіяне прямим способом. Ми рухаємося в напрямку ноу-тілл.
І, в принципі, зараз міряємо вологу. І я думаю, що вже лаштуємо, переглядаємо комбайна і починаємо збирати і мустанга. Трошечки я дивився і в літературі, і в інтернеті, хто як налаштовує комбайна. Є певні нюанси, порівнюючи, як я збирав, е, ну, так скажемо, нашу перву сою, то трошечки спробуємо переналаштувати і саму жатку, ну і саму, так скажемо, молотарку. Можливо, можливо, стане трошечки легше збирати, бо, бо досвід, досвід поки що тільки починається, тому з усіх джерел намагаюся е, зібрати інформацію і як найоптимальніше налаштувати на продуктивність, а основне, мабуть, якість збирання нашого врожаю. Висока, гарна соя. І, в принципі, оце дивлюся, то в більшості випадків ніби й стебла вже майже всі сухенькі. Тобто ось раз, тріскотить. Ось оце одне ось поодиноке тянеться, але у більшій мірі, так скажу, типу вже висихає. Ну, погода цьому сприяє, як не як сонячна, тепла погода і та ще й вітерець. Єдине, що це під посадкою, вона тут трошки вилягла, вона тут і слабіше. Ну і як бачимо, ґрунт тут взагалі вологий, тобто сонечко сюди дуже рідко зазирає, тому трошечки відріжемо і зберемо дещо пізніше дану діляночку. Ну а так, як бачимо, поле загалом досить вирівняне і по висоті, і достигання. І спочатку сімдесяте міжряддя, ось як подивитися вдаль, можливо, видно. Спочатку воно відрізнялося, було дещо-дещо зеленіше, ну але вже все, осінь, погода швиденько робить свою роботу, і рослинки зупиняють вегетацію, і все рівномірне. Сподіваюся, що збирати його також буде рівномірно комбайн. Так, всім дякую за увагу. Рухаємось далі.